Таке відео, я його створила через нейромережі. Ось такий звучок, ось такий, такий, такий. Якщо ми подивимося, тут у нас, ну, по суті, немає звука. Так? Я його все одно виключу. А, я хочу вам показати декілька, ну, прийомів для закріплення, щоб ви розуміли, що ви можете використовувати звуки, які є в CapCut, дуже вдало і дуже якісно. Так, дивіться, у нас є спалахи камери, у нас є зум приближення, віддалення. Ну, це може бути жух, от така, да? Виліт, наприклад. Да? Жух. Так, що ми робимо? Я би ще трошки... А, добре. Все, тоді дивіться, ми заходимо в аудіо. У нас є а, звукові ефекти. Ось сюди ми заходимо і ми тут будемо працювати з, е, з звуковими ефектами. Ми їх можемо слухати і, по суті, підбирати. От у нас є, наприклад, у тренді, hits, TikTok, sale, переходи, шоу вар'яти, влог, ток-шоу, ігровий коментар, взаємодія, сигнали, фізичні, радощі, кумедні. Ну, тут дуже багато є. Просто це все треба розуміти, що воно тут є, і використовувати у своєму, ну, у своїх відео. Дивіться, переходи. Слухаємо, що є в переходах. Ви їх можете шукати і по асоціативному слову в пошуку, але спочатку послухаємо. Все, дивіться, який гарний. Все, це переход. Так? І, наприклад, якщо я його натисну ось тут плюсиком, він у мене доєднається ось тут, і у нас є такий переход. Я його можу тут, точніше, навіть не можу, а мені його тут потрібно розділити і кінцівку забрати, тому що у нас відео так і починається. Ми так само можемо, якщо тиснемо, можемо гучності додати, можемо його зменшити. І що ще можемо зробити, це пришвидшити. Я його трошки пришвидшу, тоді він у нас вийде динамічніший, я його можу потиснути, потягнути пальчиком на ціле, на цілий відрізок і послухаємо. Так, а тут от щось таке треба, я його до тут. <clears throat> Тут якийсь такий треба, знаєте, давайте щось попробуємо, щось знайдемо теж, от що би воно було. Може якийсь тріск, може якийсь відльот, от щось таке. Давайте знову заходимо у наші аудіо, звукові ефекти. І давайте ще послухаємо, що тут є. Ну, тут просто цей. <clears throat> Давайте в тренді. Дивіться, оцей шкрегіт, послухайте. Він відлетів. Все, отут кладу розділити.
Так, і тут нам треба спалахи камери. Знову заходимо в аудіо, ой, не в аудіозаписи, вибачте. Звукові ефекти. І шукаємо так, камера. Давайте попробуємо по-українськи вводити камера. Угу. Немає. Так, що, що це таке? Як, як, як його ще треба називати? Б-б-б-б, клік, швіт. От зараз попробуємо. О, чекайте, камера тут є на англійській. Бачите? О, оце підходить. <clears throat> Тоді, точніше, навіть ось тут і цей клік починає, може починатися звідси. І мені треба його копіювати, створити копію, щоб він продлився на все відео. Тоді слухаємо. Ну і тут щось таке гу-гу-гу-гу, от щось таке. Дивіться, тепер ми звукові ефекти. Тоді ми, якщо ми маємо, ви в навчанні отримали пошукові, які, тоді ми пошукаємо камера. Да? Тобто ми можемо тоді знайти, і у нас буде камера. На англійській мові тільки працює пошук, на українській у вас не вийде. Можна відштовхуватися від от назв уверху, так, наприклад, сигнали. Так, фізичні, що це у нас? Так, радощі. Так, тепер закінчилося тут. Все, ми можемо так лишити, по суті, да? Ось так. І дивіться, що ми зробили. Ми зробили, підібрали по тих, які нам потрібно, відрізках асоціативно, щоб були звуки до відео. Круто, круто. Так, що ми ще можемо зробити? Дивіться, є дуже такий самий розповсюджений, коли ви накладаєте текст. Ну, давайте напишемо слово нейромережі. Давайте перше слово були нейромережі. Ми виберемо шрифт, так як ми зазвичай працюємо. Гарно, класно щось придумаємо. Якісь класні переходи, затемнення стилів, от то, що ми робимо. А я хочу, щоб воно анімувалося. У вас є ці всі уроки в попередньому. Е, дивіться, так, зациклювати ми його не будемо.
Це, ой, вибачте, вихід треба. Так, вихід забираємо, вихід нам треба. От, давайте так. Є от значочок, бачите? Наші нейромережі, бачите? І нам дуже проситься зараз, ми поставили, що букви виходять як печатна, і нам зараз треба, це найрозповсюдженіша з усіх, яких можливо собі уявити, функція для того, щоб текст мав печатний клік. Ця функція називається клік. Ми заходимо в аудіо, пошук, пошуки, і, наприклад, ми можемо шукати клік. Наскільки я пам'ятаю, воно було тут. Клік, клік або клік. Ну, подивимося. Так, він дуже короткий. Є більший, треба шукати, може, так. Так, а ще спробуємо ось так. Я наскільки пам'ятаю, зараз ми подивимося у тренді, які є. Печать. Нам треба печать. О, тут печать. Ну, вона коротка. О, є. Тепер дивіться, ті, якщо ви знаходите їх, ви десь їх загубили, ставте собі просто а, на закріплення у вибранні, щоб ви його довго не шукали. Він тоді у нас з'являється тут. І при наступних використаннях ми тоді, ну, відео, і потрібен такий звук, ви вже будете знати, що вам його не потрібно буде шукати. Так, мені треба, щоб нейромережі печаталися орієнтовно до цього місця. Так, я ще щось добавлю, давайте ще якісь поекспериментуємо з, з текстом. Так, нейромережі, творці вашого контенту. Тв... Нейромережі, творці контенту. Так, трошки зменшимо. Шрифти у нас є, стиль є, ефекти, анімації, так? Творці вашого контенту, так.
Так, що ще? Можна ще один якийсь додати звук. Е, ой, вибачте, не субтитри, а скасувати. Так, і нам, у нас є аудіозвуки, звукові. Так, що у нас тут? Текст. Ні, це нам не треба. Давайте це, але я зроблю так, щоб камери звук лишився. Протягну сюди до, до цього, обріжу, видалю. І зроблю отут, наприклад, гучність я збавлю, щоб вони трошечки, ледь трошечки. Так, і цей гучність збавлю. І все. Всі звуки, які ви знаходите, ви їх можете десь бачити в інтернеті, назвами не, їх люди діляться. Ви можете в мене побачити в навчанні, я давала базові. Ви сюди вводите на англійській мові або прослуховуєте і вже робите собі базу з готових ваших цих звуків, які вам потрібні будуть. Для того, щоб вилітав звук, текст, для того, щоб була анімація, коли хтось рухається, йде. Там є дуже багато, ви просто переходите тут. Там є абсолютно прям, ну, дуже-дуже класні, дивіться, дуже різні. Ви навіть можете там плач дитини відобразити. Ну, коротше, дуже багато, ви з ними пограйтеся. І всі, які вам сподобалися, просто заносимо на запам'ятовування і вибираємо тоді, коли нам потрібно.